Слава Господу, дорогі друзі! Сьогодні знову програма «Хліб щоденний», і мені хочеться перейти до Слова Божого, яке навчає, яке вирівнює, яке допомагає людині вирівнятися і почати правильно міркувати, правильно говорити, правильно поступати для того, щоб виконати своє предназначення. Адже у цьому новому дні Господь кожній людині або кожному з нас дає можливість, щоб ти, якщо ти неправильно поступав, щоб ти все міг змінити сьогодні, або якщо ти ще нічого не зробив, щоб з сьогоднішнього дня, щоб ти міг почати планувати для того, щоб виконати все ж таки своє предназначення. Слава Богу, що на сьогоднішній день Слово Боже нас не судить, а воно нам показує, щоб ми взялися за те, щоб себе правильно осудити, або, скажімо, оцінити ту обстановку, в якій ми знаходимося, і осудити навіть те, що ми неправильно робимо. Тільки, будь ласка, не переборщуйте в тому плані, щоб самому себе не осудити настільки, що Господь каже: я тебе прощаю, а ти далі ходиш і ні, ні, я осуджений, я осуджений. От тут варто слухати уважно Слово Боже. Отже, переходимо до Слова Божого. Це буде в Євангелії від Марка, 4 розділ, і почну я з 22 вірша. В 22 вірші Ісус Христос говорить таку фразу: «Немає нічого таємного, що не стало б явним, і нічого не буває захованого, що не виявилося б». Ви розумієте, що люди, коли щось, скажімо, лихе роблять, вони завжди думають, що це не буде відкрите. І, ну, звичайно, слава Богу за тих людей, коли вони щось добре роблять і не хочуть іменно на показ своє прізвище або своє ім'я показувати, що вони це роблять. Тому що все рівно воно буде явним, адже Господь говорить, що би то не було, немає нічого таємного. Чи то таємне хороше, чи то таємне погане, все рівно прийде той час, коли Господь все це відкриє. Ось для чого це місце із Писання написано, і далі говорять, коли хто має вуха слухати, нехай слухає. Хочу зразу вам сказати, що коли річ йде про вуха, ну, звичайно, на перший погляд, давайте візьмемо за наші фізичні вуха. Но коли Слово Боже говорить, то воно обов'язково звертає увагу, щоб ми почули не просто вухами своїми фізичними, а щоб ми почули це сердечними, тобто з своїм серцем те, що все ж таки говорить тобі Господь. Адже Все, що має відбутися у явному світі, спочатку відбувається у духовному світі. І якщо це, можливо, для когось незрозуміло, десь там духовний світ, я його не розумію, я його не бачу, то хочу вам зразу сказати, що духовний світ там, де є дух, тому що Бог є дух, і все ж Господь навіть на цій землі шукає всіх людей, які би поклонялися йому в дусі та в правді. І де знаходиться духовний світ, то він перш за все знаходиться у нашому дусі, тобто, як люди говорять таке слово, у нашому серці. Отже, все, що буде явним, все, що буде явним, не те, що ти говориш або там вже робиш, а воно відбувається перш за все тоді, коли ти щось думав про це, міркував про це. Як пам'ятаю, один чоловік розказував, сповідувався, як він согрішив з одною жінкою і каже: "Пастир, відпусти мені гріхи, тому що от сталося от, такий от гріх, так неприємно, і так далі. Каюсь, каюсь, каюсь". І тоді, коли пастир запитав його: "А коли ти почав про неї думати?" Він говорить: "Та при чому тут думати? Ми от согрішили от тиждень назад, так сталося от з цією жінкою". А він говорить: "Ні, ні, коли ти почав про неї думати?" І коли цей чоловік почав зізнаватися, що побачив він її перший раз 2 роки назад, і на протязі 2 років при першій можливості не міг відвернути від неї очей, адже дивився за нею і міркував. І от що відбувається спочатку на духовному рівні, а потім лише приходить на фізичний, як відбулося у цій ситуації. За 2 роки почав тільки думати, а 2 тижні назад чи один тиждень назад це здійснилося. Отже, для цього і Писання говорить, що хто має вуха слухати, то нехай слухає. Я думаю, має вуха кожен з нас, як фізичні, так і духовні. Якщо ще не розумієте про духовні очі, вуха, то нехай Господь вам і про це відкриє. У 24 вірші Ісус Христос говорить: "Дотримуйтесь того, що чуєте". Адже якщо ми сьогодні щось чуємо або щось ми чули вчора, і тим більше це від Господа, Слово Боже, то я вам хочу сказати, що за те, що ми тільки чули, ми вже маємо відповідальність, щоб дотримуватися того, що ми чули. Не може таке бути, що тут говорили, говорили, слухали, слухали, а про що там говорили? А не пам'ятаю. Значить, ти був просто неуважний. Тобі варто звернути увагу на те, що ти чуєш, тому що від того, що ти чуєш, з тебе будуть питати, щоб ти дотримувався того, що ти чуєш. І сказав їм: дотримуйтесь того, що чуєте, бо якою мірою міряєте, от тут починаємо копати глибше, Такою відмірено буде вам, тим, що слухають. Отже, зауважте, що як неодноразово люди говорять, що нам у цьому житті все відведено, все вже продумано, що чи ми підемо направо, то значить ми підемо направо, якщо наліво, то наліво, якщо робити, то будемо робити, це вже все в нашій долі написано. Це цілком не так, це не біблійне. Можливо, десь ви там наслухалися такого, але це не біблійний підхід до речей. Адже написано, що якою мірою міряєш, такою відмірено буде. Тобто тобі ще не відмірено сьогоднішній день, або, скажімо, завтрашній, який він в тебе відбудеться. А якщо відбувається на сьогоднішній день іменно те, що відбувається, і те, що ти маєш, це відповідь дуже проста. Навіть не знаючи вас, я впевнено кожному з вас скажу, що на сьогоднішній день те, що ти маєш, це є відповідь або, скажімо, плід того, про що ти міркував. І якщо ти, наприклад, до тебе люди погано відносяться, то це відповідь про те, що ти погано думав і відносився про людей. Тому що кожен з нас має свого роду як мірило. Тільки дивимося на людину, ми дивимося на неї і вже її міряємо. Міряємо, якщо можна вжити таке слово, судимо. Судимо по одязі, як вона одіта, як вона говорить, як вона себе веде. От в цьому якраз заключається, що тут, коли ми розглядаємо інших людей, тобто міряємо своїм мірилом, цим самим ми можемо і собі наміряти те, що відбудеться у нашому житті. Простішими словами сказати, не судіть і не судими будете, бо яким судом судите, таким і вас засуджено буде. Або якою мірою міряєте, такою мірою вам буде відміряно. На сьогоднішній день в тебе день як чистий листок. Від цього дня залежить, про що ти будеш міркувати, що ти будеш говорити, що ти будеш діяти. Це все буде в твоєму завтрашньому. Тобто, як іншими словами сказати, що кожен з нас є коваль свого щастя. Сьогодні, що ти думаєш, що ти міркуєш, і потім про що ти будеш говорити, бо від переповнення серця говорить уста, то те буде у твоєму житті. Адже бачите, що ніхто в цьому не винуватий з людей, чому в тебе та погана ситуація, або чому в тебе хороша ситуація, або чому тобі зустрічаються хороші люди, або погані. Це все від твоєї мірки. Отже, Господь сьогодні говорить як тобі, так і мені: подивись, якою мірою ти міряєш. Адже від тої міри, якою ти міряєш, тобі також буде відміряно. І далі сказав у 25-му вірші, бо хто потає... Зараз. Бо Бо хто має, тому дасться, а хто не має, у того відніметься або забереться і те, що він має. Наскільки ви бачите, навіть і те, що ми маємо, або як до нас будуть люди відноситися, все стане явним тоді, чим ми міркуємо, або як ми міркуємо про інших людей, чи як ми міркуємо про інші ситуації. У мене ще десь є одне місце із Писання, яке би я хотів прочитати, тому що, бачите, якщо говориться навіть до тих, що вони вже і мають, і від того, що він, як він міркує, якою мірою міряє, це ще буде залежати, чи він буде продовжувати мати, чи це ще залишиться його дітям, чи в нього навіть і забереться те, що він має. А в іншому місці із Писання написано, що навіть забереться те, що він думає мати. Все залежить від того, як ти міркуєш. І ще одне місце із Писання, яке дуже хочеться його прочитати. Це записано в Євангелії від Луки, 12 розділ. Це все, можна сказати, що в ту саму тему. 12 розділ і з 57 по 59 вірш написано. Христос каже: чому ж ви і по собі не судите, що є справедливе? Я вам хочу сказати, що це слово, яке ми зараз з вами слухаємо і розбираємо, це є справедливе Слово Боже. І коли Господь говорить, не судіть, тому що прийде суддя праведний і відкриє все, що в темряві, і він праведно засудить. А коли людина буде судити, то людське суждіння не чинить волі Божої. Через те міркуйте, що міркуєте, або думайте, що ви думаєте, щоб не осудити так людей, щоб самими не бути осудженими, і якою мірою міряти, щоб не було так само відміряно. І тоді ж Господь говорить, чому ж ви по собі не судите, що є справедливе? 58 вірш. Коли ж ти йдеш з супротивником своїм до правителя, то дорогою подбай, щоби звільнитися від нього, щоби він не притяг тебе до судді, а суддя не віддав тебе слузі, а слуга не посадив би тебе до в'язниці. Кажу тобі, що не вийдеш звідси, аж поки не віддаси й останнього гроша. До останньої, скажімо, копійки, чи навіть пів копійки. Про що тут мова ведеться? Коли ж йдеш до правителя? До правителя в інших місцях написано до судді. Якщо йдеш з кимось судитися, то з своїм супротивником, зауважте, не написано, хто перед ким винуватий. Чи супротивник до тебе, чи ти з супротивником.
Важливе те, що кожен з нас приближається до того моменту, коли ми будемо стояти перед суддєю праведним, перед тим правителем, який править всім світом. Отже, до того часу, якщо ще цей час сьогодні не настав, то сьогодні рекомендує Господь кожному з нас примиритися, примиритися з тими, про яких ми міркуємо, якою мірою ми їм відсуджуємо, хто вони такі, називаємо їх тим чи іншим словом, тому що вони там такі, там такі і є. І хочу вам зразу сказати, це є небезпечно, адже кожен з нас, міркуючи про когось, з кожним днем ми приближаємося до того правителя. І якщо ми не освободимося від нього, чим можемо освободитися від тих, які винуваті нам, або від тих, які звинувачують нас? Перш за все, прощенням, перш за все, благословінням. Адже Христос вчив в молитві «Отче наш»: як буде вам прощено, так як ви прощаєте винуватцям нашим. І цим самим, коли ви прощаєте, а не осуджуєте, щоб їм, щоб їм, то цим самим ви і звільните себе. А якщо ви звільните себе за власною волею, прощенням або рішенням простити, рішенням не осудити, рішенням не відмірювати людині те, що навіть би сам, скажімо, собі не бажав, то таким чином ти не попадеш у в'язницю. Якщо ми почали говорити з вами про духовність, то про фізичну в'язницю кожен з вас чув, що коли людина знаходиться у в'язниці, вона вже дуже бажає багато чого зробити, але вона не може. Не може вийти, не може зустрітися, не може з кимось поговорити, не може до когось доторкнутися, багато вже чого не може. Я думаю, що на сьогоднішній день дуже багато людей сидять у подібних в'язницях, тільки не фізичних, а духовних, коли в них на устах, а від переповнення серця говорять уста, тільки і чути слово «не можу, не можу, не можу, не можу». Нехай Дух Святий відкриє таким людям, чи не у в'язниці ти. І хочу вам сказати, що якщо на сьогоднішній день ти знаходишся у подібній в'язниці, то вихід з неї простий. Твоє мірило, якою мірою ти будеш мірити, як ти будеш прощати, як ти будеш відноситись, так і до тебе будуть відноситися, так і тобі буде прощено, так і тобі буде відміряно. Тому що з в'язниці, можливо, хтось думає, якщо попав у в'язницю, значить, має він там певний срок просидіти і має він вийти. Тут ми бачимо зовсім про іншу в'язницю. Ми бачимо про ту в'язницю, якщо є та людина, яка вже тебе настільки докучила, настільки вона вже тобі погане зробила, відпусти її прощенням, Адже від непрощення приходять проблеми у духовне життя, перш за все, що сам не прощений, сам не віриш в те, що тебе Бог простив, значить, сам себе вважаєш осудженим. А якщо ти себе вважаєш осудженим, звичайно, ти будеш осуждати людей. А якщо ти вважаєш себе по вірі не осудженим, а прощеним, звичайно, ти будеш прощати і інших людей. І ця в'язниця буде тримати людину до тих пір, поки вона не простить, поки вона не освободиться власним рішенням. Адже у в'язницю таку можна попасти непрощенням або осудженням інших людей, навіть тим, що попасти в якусь хворобу. Хвороба приходить у життя не інакше, як через непрощення. І через те, щоб за когось молитися, за його ісцілення, за його восстановлення, за його духовний ріст або, скажімо, благословіння, людині треба звернути увагу дуже на те, що вона має на сьогоднішній день. Якщо вона має на сьогоднішній день непрощення, вона, значить, себе буде відчувати непрощеною. Якщо на сьогоднішній день вона нещаслива, це є мірило її, вона так колись міркувала. Адже від того, як вона міркує, їй так само буде відмірено, чи в плані судді, чи осудження, чи в плані благословіння, чи в плані прокляття. Отже, дуже добре з сьогоднішнього дня порозмірковуйте над Словом Божим, яке в змозі вас оздоровити, вас освободити, вас вивести, скажімо, із трудності, дати вам перемогу тільки за власним мірилом. Подумайте над цим, і нехай вас Господь рясно благословить. Амінь.